Дежавю – це містика, ясновидіння чи збої нервової системи? Вітаю! З вами лікар-невролог, художник Вікторія Токар. Якщо у вас було відчуття, ніби ви вже бачили цей момент, хоча точно знаєте, що це неможливо, то це дежавю. Загадковий феномен, який хоча б раз у житті відчував майже кожен. Але що це насправді? З медичної точки зору дежавю – це короткочасний збій у роботі пам'яті. Наш мозок помилково сприймає нову інформацію як вже знайому, ніби вона була записана в пам'яті заздалегідь. Це пов'язано з роботою скроневої частки мозку та гіпокампу, центрів, що відповідають за пам'ять і сприйняття реальності. Дежавю частіше трапляється, коли ми втомлені, перебуваємо в стресі чи не досипаємо. Але якщо такі відчуття з'являються дуже часто, це може бути сигналом порушень у роботі мозку. Іноді часті дежавю можуть бути раннім симптомом епілепсії, скроневої частки або інших неврологічних розладів. Тож, якщо дежавю у вас рідкісне, це нормальне явище, але якщо такі епізоди стають регулярними або супроводжуються дивними відчуттями, такими як запаморочення, втрата концентрації, варто звернутися до лікаря-невролога. Здогадалися, чого я малюю сьогодні папороть? Бо в українській міфології є вірування, що квітка папороті допомагає згадати минуле чи побачити майбутнє, що дуже перегукується з містичним ефектом дежавю. Бережіть своє здоров'я, якщо вам було цікаво, підтримайте це відео і поділіться в коментарях своїм досвідом дежавю.